Гасили умовну пожежу на території лісового господарства. Рятувальники спільно з лісниками провели навчання для підвищення рівня безпеки на території лісових господарств та масивів Вінницької області. Щорічне масштабне тренування провели на території Уладівського лісництва в Хмельницькому районі, відпрацьовували навики використання ранцевих вогнегасників та пожежних автоцистерн ДСНС. Аби локалізувати займання, створили мінералізовані смуги. Також рятувальники використовували безпілотники, аби розгледіти межі займань. Субтитрувальниця Відповідно до плану головного управління, сьогодні на території Ланівського лісництва були проведені тактико-спеціальні навчання по гасінню умовної лісової пожежі. До навчання всього було залучено 7 одиниць техніки та 46 чоловік особового складу. Основна мета навчань було відпрацювання спільних дій під час гасіння таких пожеж та проведення всіх відповідних заходів щодо взаємодії між підрозділами області. Такі тренування в нас проводяться максимально щорічно, наскільки це дозволяє сьогодні час. Але такі тренування вкрай необхідні. Для того щоб налагодити порядок взаємодії при тушінні лісових пожеж, особливо щоб не допустити розповсюдження лісової пожежі на значній території.